Ой, що я того та недоростка зроду й не любила. Та я ж до того й недоростка зроду я не говорила. А заговорилася мої неділі, та запрягай недоросток коні вороніє, та й поїдемо, й недоросток до батька його гості. Та їхали полем, їхали друг, та на друге стала повертати. Та стала думать, думать і гадать. Та доїжджають до густого бору. Та й ударила ж недоростка, я пень головою. Прив'язала недоростка до сосни плечима та над Дунай очима. Та сама сіла й поїхала до свого батька в гості. Гостювала чотири, я чотири ж неділі. То на п'ятою неділю, та запрягай же ж мій батенько коні вороніє, бо вже ж мого й недоростка досі комарі з'їли. Та й доїжджає до густого бору. Здрастуй, милий, ой, здрастуй, здрастуй, мила, та дай хоч води напиться.
А чи не будеш, та мій миленький, матері хвалиться? Ой, не буду ж, да й не буду, їй Богу ж не буду, ну я тобі то цього ж гуляння повік не забуду.